Привіт! Сьогодні знову попрацюємо разом і створимо ілюстрацію до казки Чиполіно, або, якщо українською мовою, Цибуліно. Чиполіно з італійської мови хлопчик-цибулинка, герой казкової розповіді повісті «Пригоди Чиполіно». Написав цю казку Джанні Родарі. Кожна казка розповідає нам про добро і зло. І сьогодні ми намалюємо доброго героя Цибуліно та злого сеньора Помідора. Швиденько готуємо альбом, олівець, гумку, фарби, пензлики. Розпочинаємо з начерку олівцем. Широкими колами намічаю розташування голів наших героїв. Проводьте легкі лінії олівцем, щоб можна було легко витерти помилки. Тулуб також розмічаю лініями ніг та рук. Першою постаттю я зобразила Цибуліно, друга постать – це сеньйор Помідор. Голова у нього буде крупніша, аніж у Цибуліно. Промальовую все так, як і в Цибуліно, лише сеньйор Помідор буде тримати одну руку на поясі, а іншою буде махати пальцем до Цибуліно. Також сеньйор Помідор кругленький, у нього є животик і такі собі кривенькі ніжки. Починаємо промальовувати детально. Голова Цибуліно – це звичайний овоч – цибуля. Тож малюємо цибулю із зеленими листочками. Далі малюємо тулуб і слідкуємо, щоб ніжки героя були на однаковому рівні. Виводимо по намічених лініях рукава та пальці рук. Окреслюю черевички Цибуліно. Витираю те, що мені не подобається.
Прибираю допоміжні лінії, щоб вони не заважали. І продовжую малювати одяг. Цибуліно – добрий, усміхнений казковий герой, тому емоції на його обличчі мають відповідати. Тож буде красива посмішка. Малюючи голову сеньора Помідора, пригадуємо овоч помідор. Заокруглюємо животик та вимальовуємо ніжки. Промальовую одяг сеньора Помідора. Чубчиком буде слугувати зелена квітоніжка, яка є на помідорах. Обличчя сеньора Помідора має показати нам злість, тому малюємо відповідну емоцію. А наш начерк завершено. Тепер можемо брати фарби. Наносити колір потрібно обережно, щоб не зафарбувати сусідні деталі.
У сеньйора Помідора білі перчатки, тому залишаю їх незафарбованими, лише обводжу синьою лінією.
Тонким пензликом акуратно виводимо риси облич наших казкових героїв. Ставте відео на паузу, щоб встигати малювати за мною. Адже дуже хочеться, щоб у вас був хороший кінцевий результат. Поділіться враженнями, як вам вдалося таке виконання ілюстрації. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нове відео. А з вами малювала Людмила Буглак. До побачення!